Гарну хустку, гарну хустку маю я, зав'яжу її на свята і на щодня. Середина жовте поле, а краї в віночках, ніби у весні. А хустиночка моя, а хустина, як квітуча в нас земля Україна. А хустиночка моя сто роками, від бабусі оберіг і від мами, йде від роду і до роду хустка ця. Як же хустка українкам до лиця. Аплікація хустка. Нам потрібні паперовий трикутник, круги червоні та рожеві різного розміру, білі смужки, ножиці, клей. В білі смужки робимо тоненькі смужечки. По краю смужки наносимо клей, наклеюємо, залишки відрізаємо. Великі червоні та рожеві кружечки прищіпуємо з однієї сторони, на протилежну сторону наносимо клей, приклеїмо по колу. Накладаємо один колір поверх другого від більшого до меншого. Робимо квітку. У кутах трикутника робимо маленькі квіточки. Рожеві кружечки змінаємо, приклеїмо до центру квіток. Приклеїмо зелені листочки. Ось яка робота вийшла.